А то я розкриваю, звичайно, крагуль. А то нічого. <laughs> Отже, компанія CMF наприкінці того року випустила свій перший розумний годинник Watch Pro. Чому він Pro, враховуючи відносно бюджетне позиціонування, навіть мене не питайте. Так, ось і внутрішня сторона. Тут прям цікаво. Окей, тут у нас є якась певна схематична така картинка годинника із поясненнями, де і що, де яка кніпка і так далі, за що відповідає.
Круте лайно.
В ньому є цікаві фішки і речі, які розчаровують. Прямо як розчаровує лисий, коли вже кілька хвилин не нагадував про підписку на канал. Тому виправляюся і нагадую, що важлива не лише підписка, але й дзвіночок для отримання сповіщень про вихід нових відео. Отже, спершу висловлюю щиру подяку дитині технарні Андрію, який не побоявся відправити мені на огляд цей годинник. Я постарався девайс не розбити і не вчиняти з ним жодних розпусних дій. Відразу кажу, що я не фанат годинників з прямокутними екранами. Це суб'єктивна штука, просто чисто візуально круглі мені подобаються більше. Саме тому мій основний годинник досі Huawei Watch GT 4, огляд на який можете глянути десь ось тут. Втім, CMF нещодавно випустила оновлення у вигляді якраз круглих Watch Pro 2. Та сьогодні зосередимося на першій моделі, яка із самого старту упакована в досить цікавенну коробочку. Її оформлення, я б сказав, ефектніше за дизайн самого годинника. Ну слухайте, від компанії, яка є суббрендом Nothing, очікуєш більшої оригінальності та менших вайбів Apple.
Чуть-чуть не по проекту.
Але нехай, периметр годинника прикритий алюмінькою з матовим покриттям. Відчувається практично, виглядає солідно. Збоку єдиний фізичний елемент управління у вигляді круглої клавіші та крапкова решітка динаміка. Позаду шорсткий чорний пластик з датчиками та з контактами бездротової зарядки. Ось ми і підійшли до першого мінуса. Зарядка проприєтарна, і кинути годинник просто на звичайну бездротову зарядку не вийде. Сумний фактор, але підозрюю, що в цьому ціновому сегменті дуже поширений.
Це ся міцна аргумента.
Отак магнітно прикріплюється зарядний пристрій. Якраз зусилля в самий раз, щоб виймати і назад ставити. Ремінець кріпиться доволі стандартно, а регулюється у широкому діапазоні, тому навіть з товстенькими лапками проблем у вас не виникне. Майже двохдюймовий AMOLED-екран з роздільною здатністю 410 на 502 пікселі та яскравістю до 600 ніт не викликає претензій. Ну хіба той нюанс, що на датчику освітленості зекономили і доводиться Доводиться підлаштовувати яскравість вручну. Так, вручну щось робити у 2024 році. Та за що? Екран прикритий злегка випуклим захисним склом невідомого бренду та має симетричні рамки середньої товщини. Їх практично й непомітно, бо весь інтерфейс має чорний фон. До речі, про інтерфейс. Він виконаний у фірмовому мінімалістично-крапковому дизайні Nothing. На диво добре оптимізований, і при свайпах я не зустрічав фрізів чи просадок FPS в анімаціях. Все інтуїтивно розміщено. Після своїх Huawei я побачив дуже схожу логіку розташування елементів, тому відразу звик. Та ви вже помітили кричущий такий мінус, про який я буду бомбити, бо так не можна. Я розумію, що компанія CMF не представлена офіційно на ринку України, але ж там не настільки розлогий інтерфейс, щоб не зробити локалізацію українською мовою.
Яка тупість.
І зразу пропонує китайську. Ні, а можна English. А є щось крім English, Індонезія. Так, а ну, українська. А української то нема? What? CMF, ти що? Карл Пей, як ти посмів? Це ж стосується і фірмового застосунку, в ньому теж немає української, хоч він доволі мінімалістичний. В Play Market вистачає відгуків з проханням додати українську, і навіть в грудні того року була відповідь представника, що вони сподіваються додати в наступному апдейті. Однак, як ви розумієте, хтось написав. Сказав неправду. Гаразд, на цьому проблеми додатка не закінчуються. За час експлуатації я відверто неодноразово перепід'єднував годинник, бо він чомусь відвалювався. При наданих всіх дозволах і додавання у винятки енергозбереження. Вибір циферблатів досить широкий і видно, що над ними заморочилися від душі. Звичайно, їх не так багато, як, скажімо, в магазині Huawei, але цілком вистачає, щоб знайти якийсь собі до смаку. Також є можливість виставити кастомний циферблат, і тут вже все обмежено лише польотом вашої фантазії. З приємних софтверних фіч присутній віддалений спуск затвора камери, є повноцінний Always On Display та реалізація ліхтарика, що дуже корисно, коли без електрохарчування йдеш вночі пісяти. Не забули і про керування музикою, калькулятор, таймери та інші дрібнички. Забув відмітити, що годинник захищений від води та пилу за стандартом IP68. Тобто теоретично з ним можна і плавати в душі, чи митися в басейні. Є підтримка 110 спортивних режимів для людей, які хочуть бути найздоровішими на цвинтарі. Окрім класичного моніторингу кількості серцевих скорочень, присутній також датчик виміру кисню в крові. Не забули і про GPS, який вміє відмальовувати ваші пробіжки чи прогулянки на карті.
Одна з основних фіч, заради якої взагалі люди чіпляють собі на руки розумні годинники, це перегляд сповіщень. І тут я виявив деякі проблеми. Скажімо, якщо ви отримуєте нове повідомлення в Телеграмі, але не прочитали попереднє, чомусь нове блимає і висвічується попереднє. Дуже бісячий баг, хоч і не постійно зустрічається. Я не знаю на 100%, чия тут вина, розробника Телеграму чи годинника. Але в моїх Huawei з цим жодного разу не було проблем, тому підозри падають саме на CMF. З айфоном годинник теж працює, є відповідний застосунок в App Store. Функціональність нічим не відрізняється, якихось обмежень чи нюансів я не помітив. Хоча брешу, я коли налаштовував сповіщення, мені спочатку взагалі ніякі не приходили, саме від айфона, ось. І я потім щось погуглив, подізнавався і так далі. Там виявляється дуже все специфічно і треба виводити самі сповіщення в системі айфона не картками, а цими бульбашками, типу, і тоді сповіщення показується. А якщо картками, то чомусь ні. Magic. Акумулятор на 340 мА забезпечує до 13 днів автономності без активного аоду. Я жити без нього не можу, тому в своєму режимі використання я побачив 4-5 днів. Це з активним великим годинником, середньою вібрацією та відносно частим використанням ліхтарика. Так, пісяти вночі, так, в темряві. Угу, доводилось. Часто. А ще на ніч годинник я не знімав, тому думаю, без Always On Display годинник справді протягне до 13 днів, і це чудові показники автономності. Динамік достатньо гучний та чіткий для телефонних розмов, мікрофон теж гарно відпрацьовує. В промо-матеріалах стверджують, що до шумопоглинання мікрофоном зайвих шумів причетний штучний інтелект. Ну куди без нього у 2024 році? <laughs> Що робиш?
Роблю чай.
Ясно, молодець.
А ти що робиш?
Знімаю годинник.
А, ясно.
Як мене чути?
Нормально.
Та й добре. Все, більше не хочу з тобою говорити.
Ну, заєбісь.
Одним словом, давайте по плюсах і мінусах. Найжирніший плюс для мене – це автономність, бо мені боляче дивитися на ці розфуфирені годинники топ-брендів, які здихають до вечора. Отримуємо великий яскравий екран, плавний інтерфейс і гігантський набір спортивних режимів. З іншого боку, немає української, немає авторегулювання яскравості, немає підтримки сторонніх застосунків. Та якщо з цими недоліками можна змиритися, то буквально одна річ не дає мені спокою. От я використовую для сповіщень суто вібро на годиннику, адже сповіщення звуком нервує відверто. Підозрюю, що я не один такий. Тому для мене важливий вібровідгук пристрою, і на CMF Watch Pro він Паршивий. В налаштуваннях є можливість вибрати лише стандартну інтенсивність та сильну. В обох випадках це, легко кажучи, не дуже приємно. Ніхто й не каже, що за ці гроші повинен бути лінійний наворочений вібромоторчик, але ж ви можете просто дати можливість зменшити інтенсивність звичайного моторчика. Що цікаво, це простежується ще з часів виходу Nothing Phone 1, коли теж вібровідгук був доволі такий собі, і компанія не давала можливість навіть регулювати інтенсивність. Але якщо телефон жужить собі десь об стіл чи диван, то годинник буквально жужить вам в тіло. На цій ноті варто згадати про ціну як великий плюс. На старті CMF Watch Pro коштували $80, зараз же в магазинах девайс можна знайти за середньою ціною в 3000 гривень. Що ніби й окей, якби не цей момент з вібро. Та от за ціною в 1600 гривень, за яку Андрій вхопив годинник на тих ваших OLX, новим і запакованим, пропозиція вже виглядає дуже навіть непогано. Тож підписуйтеся на канал, якщо життя надто коротке, щоб бути не підписаним на технарню. Пишіть в коментарях, чи важлива вам вібрація в розумних годинниках. Ну і не забувайте роззутися перед тим, як заходити до соціалок технарні, в яких іноді буває якась інформація. Поради від Тані.
Вигадуйте собі невеликі випробування. Наприклад, можете спробувати підняти свою ліниву сраку з дивану і зробити щось корисне. А якщо ви не лінива срака, то ми з Лисим вами пишаємося.
Від душі.